У Польщі працює сімдесят вісім відсотків українців та українок, які приїхали в країну, рятуючись від війни. Це найбільший показник у Європі. Тож називати їх утриманцями – відверта маніпуляція. І саме так рішення президента Навроцького, який заветував соцдопомогу українцям, оцінила депутатка Сейму Аліція Лепковська-Голась в інтерв'ю для SLAWA TV.
Prezydent Nawrocki dzisiaj zawetował ustawę o pomocy socjalnej dla Ukraińców w Polsce i wsparcie mają dostawać od dziś tylko pracujący Ukraińcy.
Президент Польщі Кароль Навроцький заветував соціальну допомогу для українців, щоби цю допомогу могли отримувати тільки працевлаштовані українці.
Jak pani ocenia takie działania i jakie działania są planowane, by zachować wsparcie, zwłaszcza dla ukraińskich mam z małymi dziećmi, które
Як ви оцінюєте це і що зробити, аби зберегти підтримку передусім для мам із дітьми?
Powiem wprost, to jest populizm
wciąż
Скажу прямо, це популізм і відсутність будь-якого співчуття.
i brak jakiejkolwiek wrażliwości.
Той, хто ніколи не співпрацював з українцями так глибоко, як я, не зрозуміє, що насправді сімдесят вісім відсотків українок і українців працюють.
Bo ktoś, kto nigdy nie współpracował w takiej formie jak ja, nie rozumie, że um, oczywiście siedemdziesiąt osiem procent Ukrainek i Ukraińców w Polsce pracuje.
Це найбільший відсоток у Європі. Вони отримують гроші і платять податки.
I to jest najwyższy odsetek w Europie osób, które po prostu są w Polsce, pracują, wykazują dochody, płacą podatki. Ale do Polski przyjechały też mamy dzieci z niepełnosprawnościami, przyjechali dziadkowie z dziećmi, którzy nie są już w stanie pracować.
Але до нас приїхали мами з дітьми з інвалідністю, бабусі та дідусі з дітьми, які не можуть працювати. Вони не можуть показати трудовий договір.
I oni nie będą mogli wykazać się tą pracą i tą umową o pracę i mają być pozbawieni pieniędzy.
І що? Їх мають позбавити виплат? Я цього не розумію.
Nie rozumiem tego.
Усі дослідження показують, що якщо ми забираємо таку фінансову допомогу, зростає соціальне виключення.
Wszystkie badania pokazują, że jeśli odbieramy taką pomoc finansową, to wzrasta wykluczenie.
Якщо зростає соціальне виключення, зростає злочинність.
Jak wzrasta wykluczenie, to wzrasta przestępczość. Jak wzrasta przestępczość, to wzrastają ruchy nacjonalistyczne.
Якщо зростає злочинність, посилюються націоналістичні рухи. У таких умовах дуже складно інтегрувати осіб, які приїхали до країни.
I wtedy dużo trudniej o integrację osób, które u nas przebywają. A nie ukrywajmy, że z punktu widzenia gospodarczego my też was bardzo potrzebujemy.
Не будемо приховувати, що ми теж потребуємо українців з економічної точки зору, у фермерстві, у економіці загалом.
Czy to w rolnictwie, czy w gospodarce. Bardzo potrzebujemy osób do pracy, bo niestety mamy problem z tym w polskim, w polskiej przestrzeni.
Нам дуже треба люди на ринку праці, бо Польща має із цим проблеми.
Шановні, нагадаю, що повну версію інтерв'ю з пані Лепковською-Голась можна подивитися на SLAWA TV вже двадцять сьомого серпня об одинадцятій тридцять за варшавським часом. Росія налаштована на війну і окупацію України, вимагає капітуляції, яку голосно називає миром. Коли закінчаться ресурси і гроші на імперіалістичні мрії? Як Захід може змусити Росію до миру? Про це будемо говорити з нашою гостею, експерткою з питань Росії та представницею Департаменту стратегії Ем Зет Ес Польщі Агнешкою Легуцькою. Пані Агнешко, вітаю в студії Українського фокусу.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Головна тема сьогоднішнього дня, звісно, вето президента Навроцького на законі про допомогу українським біженцям. І, зокрема, в цьому законі йшлося і про фінансування Starlink. Як ви оцінюєте рішення польського президента?
Pozwolę sobie nie komentować decyzji pana prezydenta.
Дозволю собі не коментувати рішення пана президента, але все-таки підкреслю, що з точки зору інтересів Польщі, безпека України є також безпекою Польщі.
Niemniej jednak podkreślę, że z punktu widzenia interesu Polski bezpieczeństwo Ukrainy jest również bezpieczeństwem Polski. W związku z czym ochrona ze, ze strony Starlinków, czyli umożliwienie ukraińskim wojskom obserwowanie tego, co dzieje się na froncie, na linii zderzenia z armią rosyjską, jest kluczowe dla utrzymania frontu, widzenia wroga i ważne jest również dla samych Ukraińców, żeby wiedzieć, co się dzieje ponad ich głowami.
В зв'язку з цим захист з боку Starlinkів, тобто надання можливості українським військам спостерігати за тим, що відбувається на фронті, на лінії фронту, на лінії зіткнення з російською армією, є ключовим для утримання фронту, для того, щоб бачити ворога. І це є також важливо для самих українців, аби знати, що відбувається над їх головами.
W związku z czym decyzja, nie będę jej jakby komentować, natomiast podkreślę, że rząd cały czas trzyma rękę na pulsie i będzie dążył do tego, żeby takie zabezpieczenie cały czas Ukraina posiadała.
В зв'язку з цим рішення, я не буду цього рішення коментувати, але хочу ще раз підкреслити, що уряд увесь час тримає руку на пульсі і буде намагатися зробити так, щоб таке забезпечення і такий захист Україна увесь час мала.
Звісно, що дуже багато зараз точиться розмов на цю тему, і ми маємо реакцію глави польської ем зе ес Радослава Сікорського, який різко відреагував на заяву лідера ультраправої партії Конфедерації Славоміра Менцена. Він сказав про те, що якщо Україні потрібен Starlink, вона повинна самостійно фінансувати. Ось відповідь Радослава Сікорського. Він сказав, що зовнішня політика складніша за таблицю множення, і, допомагаючи Україні, ми тримаємо армію Путіна подалі від наших кордонів, що відповідає інтересам, у тому числі фінансовим, польського платника податків. І друга реакція – це реакція віце-прем'єр-міністра, міністра оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиша, який сказав про те, що президент Кароль Навроцький фактично заперечив стратегії безпеки Польщі, додавши, що можна було шукати інші рішення.
Пані Агнешко, хочу запитати, в Москві помітили рішення Карола Навроцького?
Wie pan co, no trudno nie oczekiwać tego i obserwujemy to już od jakiegoś czasu, że Rosjanie podbijają rosyjską, rosyjskie wpływy w Polsce, między innymi wynikające z tego, żeby antagonizować relacje między Polską a Ukrainą.
Ну, знаєте, важко не очікувати того, і ми вже це спостерігаємо впродовж певного часу, що росіяни посилюють російські впливи у Польщі, зокрема, це випливає з того, що і впливати на те, що були якомога більші антагонізми в Польщі, між Польщею та Україною.
A to, że niektóre grupy polityczne wykorzystują również taki kapitał polityczny w ich bardzo partykularnych interesach, to jest jedna rzecz.
А те, що деякі політичні групи використовують також і такий політичний капітал в їхніх інтересах, вузьких, вузьких партійних інтересах.
Natomiast Rosja, nawet jeżeli nie zauważyła tej konkretnej decyzji, to jest to w interesie Rosji, żeby nas różnić, żeby wsparcie ze strony nie tylko Polski, ale całego Zachodu osłabiło się wobec Ukrainy, z tego względu, że Rosjanie, którzy efektywnie nie potrafią osiągnąć swoich celów na polu bitwy, czyli zdobyć całej Ukrainy, szykują, znaczy wykorzystują zarówno dyplomację, tak zwane negocjacje pokojowe, czy też propagandę pokoju, a jednocześnie próbują swoich wpływów wewnątrz, manipulując informacjami i nastrajając, prowadząc Bardzo skuteczną niestety również w Polsce kampanię podważającą chęć pomocy Ukrainie.
І Росія, якщо навіть не побачила цього конкретного рішення, не зауважила його, то це є в інтересах Росії, щоб нас поділити, щоб підтримка з боку не лише Польщі, але й всього Заходу щодо України було послаблене. І з тих мірку-, з тих міркувань, що росіяни дуже ефективно не можуть досягати своїх цілей на полю бою, тобто захопити всю Україну. І тому росіяни використовують і дипломатію, так звані мирні переговори, а також пропаганду миру. І одночасно вони намагаються використовувати свої впливи шляхом маніпуляції інформацією, і вони проводять досить ефективно, також і в Польщі, кампанію, яка ставить під сумнів бажання допомоги Україні.
Więc jak Ukraina nie będzie miała wsparcia finansowego, militarnego ze strony Zachodu, w tym Polski, no to będzie słabsza na polu bitwy i tutaj na to bardzo mocno liczy Władimir Putin.
Тобто, якщо Україна не буде мати фінансової, військової підтримки з боку Заходу, в тому числі і з боку Польщі, то вона буде слабшою на полю битви. І на це розраховує Володимир Путін.
Z punktu widzenia Polski, interesów Polski, ważne jest to, żeby nie tylko Polska wspierała nadal państwo ukraińskie i naród ukraiński, który walczy i tak jak mówił minister Sikorski, odsuwać zagrożenie i rosyjski imperializm od naszych granic, no to również cały czas dbamy jako dyplomacja polska o to, żeby mieć to zabezpieczenie również w dyplomacji na Zachodzie, czyli w, w Europie, a również w Stanach Zjednoczonych, no bo my jesteśmy takim przykładem, Polska jest takim przykładem, państwem frontowym, którego zaangażowanie jest kluczowe do tego, żeby Ukraina trzymała front.
З точки зору польщ-, польських інтересів, важливим є те, щоби не лише Польща підтримувала надалі українську державу і український народ, який бореться, і так, як каже міністр Сікорський, відсувати загрозу російського імперіалізму від польських кордонів. Але також весь час ми, Польща, ми, польська дипломатія, дбаємо про те, щоб мати таке забезпечення у дипломатії на Заході, тобто в Європі, а також у США. Тому що ми є таким прикладом, тобто Польща є прикладом фронтової держави, фактично, яка активно включилася в те, щоб Україна утримала свій фронт.
Але чи це рішення Karola Nawrockiego саме якраз не послаблює польської дипломації і лідерства Польщі в регіоні?
No to so, so, są a, przepisy konstytucji, które mówią o tym, że to rząd jest odpowiedzialny za politykę, w szczególności politykę zagraniczną.
Є положення Конституції, які говорять про те, що уряд відповідає за міжнародну політику, президент повинен співпрацювати з урядом у цій сфері.
Prezydent powinien współpracować z rządem w tym zakresie i Polska robi bardzo dużo do tego, żeby można było, polski rząd robi bardzo dużo, żeby Ukraina cały czas była mocniejsza nie tylko na froncie, ale również w negocjacjach z Rosją i w negocjacjach też ze Stanami Zjednoczonymi, które osłabiły swoje wsparcie w ostatnich miesiącach, bo nowa administracja ma inne priorytety, inaczej trzeba z nią rozmawiać.
І Польща робить дуже багато для того, щоб можна було, тобто польський уряд робить дуже багато для того, щоб Україна увесь час ставала сильнішою не лише на фронті, але і за столом переговорів з Росією, і з, за столом переговорів зі США, які послабили свою підтримку для України впродовж останніх місяців, тому що американська адміністрація має інші пріоритети, з нею треба по-іншому розмовляти.
W związku z czym cały czas, jeżeli patrzymy na polską dyplomację i polski rząd, to to wsparcie jest bezustanne.
А тому увесь час, якщо ми дивимося на польську дипломатію і польський уряд, то ця підтримка є невпинною.
Ну і, власне, про стіл переговорів, про Росію, про Україну напередодні говорив Дональд Трамп, про імовірність зустрічі Володимира Зеленського і Путіна. Давайте послухаємо пряму мову американського президента.
Uh, I believe that uh, we're gonna get that war straightened out.
Я вірю, що ми завершимо цю війну. Ми її завершимо.
We're gonna get it done.
Я не знаю, чи зустрінуться вони.
I don't know that they'll meet.
Можливо, вони зустрінуться, можливо, вони не зустрінуться.
Maybe they will. Maybe they won't. They'd like me to be at the meeting. I said, you, you guys ought to work it out.
Вони хотіли би, щоб я був на зустрічі. І я сказав їм: хлопці, ви повинні це вирішити.
It's between you. It's not us. Now, in the meantime, we're not spending any money on, as you know, on Ukraine.
Це між вами. Це не наша справа. Між іншим, ми не втрачаємо жодних грошей на Україну.
We're selling military equipment to NATO.
Ми продаємо військову техніку НАТО, а НАТО зараз отримує велику суму грошей від країн Є С.
NATO now is taking in, <clears throat> excuse me, NATO now is taking in a large
Отже, попри спроби американського президента, попри зусилля європейських лідерів, ми бачимо, що Володимир Путін <clears throat> відмовляється від прямих переговорів із Зеленським. Як ви вважаєте, чому саме прямий діалог з Україною так лякає Кремля?
Władimir Putin obawia się polityki amerykańskiej.
Володимир Путін побоюється американської політики, і ми це повинні чітко усвідомлювати.
To trzeba sobie jasno powiedzieć i decyzji Trumpa, jeżeli chodzi o zaostrzenie sankcji i zwrot w amerykańskiej polityce, na który tak naprawdę i Polska, i Ukraina w szczególności liczą.
І якщо йдеться про рішення Трампа щодо загострення санкцій і поворот в американській політиці, і Польща, і Україна розраховують на такий поворот в американській політиці в тому плані, щоби не намагатися зчинити ресету з Російською Федерацією, а продовжувати політику тиску на Російську Федерацію.
Zwrot taki, żeby nie próbować resetu z, z Federacją Rosyjską, tylko wręcz kontynuować naciskanie i presję na Federację Rosyjską. Natomiast z, z racji tego, że Władimir Putin nie jest zainteresowany końcem wojny, nie chce pokoju, bo w elicie rosyjskiej przeważa pogląd, że niestety tę wojnę, niestety dla nas, wygrywają.
Натомість, у зв'язку з тим, що Володимир Путін не зацікавлений в закінченні війни, він не хоче миру, тому що в російських елітах переважає така думка, що вони цю війну виграють, на жаль, для нас.
A w związku z tym wszelkiego rodzaju rozmowy pokojowe nie są w jego interesie takie, które mogłyby zakończyć sprawiedliwie tę wojnę.
І тому ці переговори про мир не є в їхніх інтересах, тому що їм не треба закінчувати справедливо цю війну.
Natomiast Rosja gra na czas na, i chce zrealizować kilka celów strategicznych, kontynuując, przeciągając rozmowy, stawiając nowe warunki.
Росія грає на час, і вона оці кілька стратегічних цілей, продовжуючи переговори, ставлячи нові вимоги, перш за все, і це ми, на жаль, бачимо і спостерігаємо цим тепер, вони послаблюють підтримку для України, щоб українці не мали такої волі до боротьби, і також, і також стосовно того, щоб перехилити на свою сторону Сполучені Штати Америки.
Przede wszystkim, i to niestety widzimy, obserwujemy teraz, osłabienie wsparcia dla Ukrainy, złamanie woli walki Ukraińców, no i takie dezinteresement Stanów Zjednoczonych, czyli Władimir Putin uważa, że powinna sprawa Ukrainy być zmarginalizowana w polityce amerykańskiej.
Володимир Путін вважає, що українську справу, українське питання треба маргіналізувати в американській політиці.
Jedyne, co trzyma obecnie dzisiaj Trumpa przy Ukrainie, to jego osobiste zaangażowanie i obietnice związane z zakończeniem tej wojny.
І єдине, що тримає Трампа з Україною тепер, це його особиста участь і обіцянка, пов'язана із завершенням цієї війни.
Ale Putin liczy na to, że w którymś momencie pan Trump się um, obruszy, znudzi, porzuci Ukrainę i zajmie się sprawami azjatyckimi, a najlepszym rozwiązaniem dla Władimira Putina zajmie się kontaktami bilateralnymi ze, ze, z Federacją Rosyjską, czyli ponad głowami Ukraińców, Polaków i Europy, a państwa takie jak Stany Zjednoczone czy Rosja będą mogły się dogadać co do podziału świata.
Але Путін розраховує на те, що у певний момент Трамп все-таки йому буде стане скучно, він кине Україну, залишить Україну і займеться Азією. А найкращим вирішенням для Володимира Путіна було би те, щоб Трамп зайнявся двосторонніми відносинами з Російською Федерацією, тобто понад головами українців, поляків та Європи. А такі держави, як США і Росія, зможуть домовитися щодо розподілу світу.
To jest w naszym, nie jest w naszym interesie Europy.
І це не є в наших інтересах, не є в інтересах Європи.
Stąd też trzeba też zdawać sobie sprawę, że to, co mówił Donald Trump, że Amerykanie tylko finansowali Ukrainę, na dzień dzisiejszy to Unia Europejska sumarycznie więcej wydaje na pomoc właśnie Ukrainie, ale robi to, i jeszcze raz podkreślę, robi to we własnym również interesie i w interesie Polski również jest wsparcie Ukrainy, bo te koszty znacznie będą większe, jeżeli tego nie będziemy robić.
І тому ми повинні здавати собі звіт, що те, що говорить Дональд Трамп, що американці лише фінансували Україну, на сьогоднішній день це Європейський Союз, сума сумарум видає більше на допомогу Україні, але робить вона це у власних інтересах. Це підкреслюю, в інтересах Польщі також є те, щоби підтримувати Україну, тому що ці витрати, вони будуть значно більшими, якщо ми цього не будемо робити.
Пані Агнешко, чи Росія перестає бути великою бензоколонкою? Бо, звісно, допомагає трошки в тому українська авіація, а dokładnie українські пташки, дрони, які залітають і допомагають призупинити переробку нафти. Вже в трьох регіонах Росії маємо талончики на бензин. Це означає, що Росія може мати серйозні проблеми, щоб поповнити свій бюджет коштами саме з експорту нафти і, і бензину.
To prawda, że Rosjanie mają duże problemy z swoim budżetem i ze zdolnościami finansowania tej wojny, ale musimy zdawać sobie również sprawę z tego, że z punktu widzenia rosyjskiej elity, a w szczególności Władimira Putina, ekonomia się nie liczy.
Це правда, що росіяни мають великі проблеми, якщо йдеться про їхній бюджет і з можливостями фінансування цієї війни. Але ми також повинні здавати собі звіт у тому, що з точки зору російської еліти, а зокрема Путіна, для них економіка не важлива.
Ekonomia jest podporządkowana celom politycznym, czyli utrzymania się tej władzy, kontynuacja, kontynuacji reżimu politycznego, które stało się, wojna w Ukrainie stała się jego esencją, jego fundamentem.
Економіка в них підпорядкована політичним цілям, тобто утримання цієї влади, щоб вони трималися при владі і продовжити свою політику, політику цього режиму. А війна в Україні є фундаментальною основою цього режиму, і тому завершення цієї війни чи на умовах України у розумінні територіальної цілісності і взагалі завершення цієї війни означало би поставлення під сумнів політичного режиму Путіна.
W związku z tym zakończenie tej wojny, czy to na warunkach ukraińskich w rozumieniu integralności terytorialnej, w ogóle zakończenie tej wojny oznaczałoby podważenie funkcjonowania reżimu politycznego. Więc zarówno zwiększanie, procentowe zwiększanie budżetu na wojnę, opłaty, czy też zwiększanie również opłat dla żołnierzy rosyjskich, którzy jadą na front, zarabiają ogromne pieniądze, nawet kosztem swojego życia, to jest podporządkowanie celom politycznym.
Тож збільшення, процентне збільшення бюджету на війну, збільшення виплат для російських військовиків, які йдуть на фронт, заробляють величезні гроші, навіть з ціною свого життя. Це є підпорядкування політичним цілям.
Więc oczywiście sankcje działają, presja działa, a zwiększa Rosy- koszty rosyjskiej agresji, działań imperialnych, bo Rosja, popatrzmy, wycofuje się z różnych miejsc, które są dla niej ważne.
Звичайно, санкції діють, тиск діє, і Росія витрачає більше на цю свою імперську діяльність і на цю війну, тому що Росія виводить свої війська з Південного Кавказу, з Сирії і частково з Африки, тому що вона дуже сильно сконцентрована на Україні, тому що без цієї війни Володимир Путін мав би величезні проблеми, щоб пояснити своїм елітам, навіщо він розпочав цю війну і що робити у подальшій перспективі, як вирішити ці економічні проблеми, які наростають в країні, тому що це не лише питання пов'язане з тим, що не можна вирішити питань бюджету, але теж питання демографії, плюс цивільний ринок не має своїх працівників і багато-багато інших питань.
Mamy na myśli Kaukaz Południowy, Syrię, częściowo też z Afryki, a bo jest bardzo skoncentrowana na Ukrainie. Bo bez tej wojny Władimir Putin miałby bardzo duży problem, żeby wytłumaczyć swojej elicie, dlaczego tę wojnę zaczął i co robić w dalszej kolejności, jak sobie poradzić z tymi problemami ekonomicznymi, które narastają. Bo to nie tylko kwestie związane z niedopina, niedopinaniem budżetu, ale również z katastrofą demograficzną, z tym, że rynek cywilny nie ma swoich pracowników i wiele, wiele innych spraw.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, Агнєшка Лігуцька, представниця департаменту стратегій Міністерства закордонних справ Польщі, експертка з питань Росії, була гостею «Українського фокусу».
Dziękuję bardzo.